Всім привіт! З вами знову Макс. І сьогодні така буде дуже класна штука. Тобто дуже багато чуток, ну ходжу по Карпатам, і люди от розповідають, що е, в наших Карпатах українських золото є. І сьогодні ми це перевіримо. Я трошки підготувався, взяв з собою такий спеціальний, можна сказати, для мивки золота. Потім то все я вам далі розповім. До речі, то можна купити, перейшовши по ссылці в описі, я залишу. Захочете, собі купите. Отаку лопатку. На всякий випадок взяв ще міноіскатель, на дачі знайшов, щоб мене десь тут на бомбі не підірвало, що якісь там старі з тої війни. Так що, поїхали. Ми вже зайшли в досить таке глухе місце. Я думаю, пора вже і щось копнути. Почнемо звідси. А тут щось таке воно. Тих камінчиків нема, так скільки треба. Ну, зараз провіримо щось. А ну йдемо сюди, зараз щось попробуємо. Може, щось і буде. Ну. Опа. Це інтересно. Так, все таки велике викидаємо. Все велике викидаємо. Коротше, тут дуже багато тих таких великих. Треба знайти, де трошки є отакого дрібнішого. Дуже класна тут така цікава почва. Я, звісно, не професіонал в тому, але, як то кажуть, любому ремеслу можна навчитись. Головне не боятись і пробувати. О! Ото вже таке ото дуже цікаве, отаке. Такий дріб'язок. Там і може бути якраз оця золота пиль. Зараз подивимося. Да.
Так. Дуже багато великого каміння. Зараз ми перейдемо десь в друге місце. Але зараз ще тут домию до кінця. Ще поки що нічого не блистить. Поки що. Поки що нічого не блистить. Видно там все? Я не знаю, я принаймні нічого не бачу такого золотого. Але такого рижого є, типа, каміння. Але похожого на самородок я не бачу. Все, давай підемо в друге місце. На тому місці там ми нічого не знайшли, ми там пару раз, як то кажеться, нагрібали, промивали, там нічого не було. Знайшли от зараз ще таке дуже цікаве місце, і тут дуже багато такого якраз дрібного, то що нам потрібно. Отак от, прям лопаточкою. Раз. Іди сюди медленно, отак. Опа, все, беремо. І дуже класне місце для того, щоб помити. Помиємо. Миєм, миєм. Бляха-муха, як знайдемо щось, я не знаю, я з штанів вилечу від радості. А вода тепла, слухай, потім покупаємося. Бо я вже так спотів, блін, що жесть. Ми, до речі, от дремся вгору, от по потічку. Фух. Коротше, отаке. А ну, що тут ближче? Може, може камера зафіксує те, що не побачу я, бо воно, блін, так дригається. Опа. Це дуже цікаве. А ну, давай подивимося. Блін, ти знаєш, я тепер я розумію наші ті ребра. Бачиш, як воно тормозить цю землю? Вона нікуди не тікає. Ото що таке? Якийсь такий камінчик непонятний. Не, другий раз треба буде мікрофон брати. Якусь треба петличку купити. Що там, добре видно? Ти нічого не замічаєш? Блін, я в такому азарті прям. Просто капець. А ну? Нічого не блистить, нічого. Поки що нічого. Ага. А ну?
Короче, я нічого не бачу. Ще раз. Опа. Добре, щось таке непонятне. Якийсь камінчик цікавий. А ото таке. О. Відломок тої скали. Короче, тут теж поки що нічого нема. Ну ми будемо далі продовжувати пошуки. Йдемо далі, йдемо вверх. Там впереді дуже цікаве місце. Все, поїхали. Пробираємося далі дебрями. Дивіться, що ми знайшли. Дуже цікава така от порода землі. І вода звідти тече. Це, напевно, або великий вміст металу, або солі. Не знаю, може якісь золотоносні слої там є. Трошки звідси зачерпнемо. Але звідси щось трошки не виходить. А може то і глина? Хто його знає? Зараз провіримо. А ну давай там подивимо, може там воно зачерпнеться. Я там теж. Бач, прям вода капає звідти, видно? Бач? А ну давай попробуємо, чи вона солена, чи ні. А от чекай, звідси видно. А ну йдемо сюди. Отут вона тече прям. Дивись, який прикол. Ну давай трохи звідси візьмемо. Ага, блин, таке. Ну, ну прям. Ну, зараз ми то промиємо, хто його знає, що там є. Так? Мені цікаво, яка та вода на смак. Бо я знаю, що є, ну, там в Гребенові така родона вода сольона, там теж все риже, до речі. Вся от прямо ну, в річку втікає, так метрів п'ятдесят чи навіть сто, воно все такого кольору. Не сольона, але така. Блін, відчувається метал. Реально метал. Короче, промиємо. Металом прямо чути капець. От реально металом чути. Що, йдемо сюди на глибину, промиємо. Короче, каша цвет детского поноса. Ха-ха! Ого, что это такое? <laughs> Прикол.
Глина. Ну, коротше, земля з металом. Щось тут такого нічого нема. Лерка. Ну ж, хто його знає, де то золото може бути. В карпатських річках казали, що є точно. А от де? Це великий секрет. Блін, ну все-таки прям риже тут, що не поймеш, поняв? Ну це реально, то все бачиш? Ну таке щось, ну видно? Короче, ну все отак раз, раз, раз. Блін, мені щось воно нагадує, знаєш, таку от ще й глину, що з них горщики роблять. Знаєш, от щось на то похоже, правда? От копія, от, от така глина. Але ще от вода витікає з великим вмістом металу, і воно таку окраску дає просто капець. Все, ну ми рухаємося далі. Далі будемо шукати. Ой, бля. Ой, водичка. Ой. Ой. Фу, короче, пробираємося через той бурелом. Фу. Жарко, спотів. Ялинки всі за шию. Ну, так трошки некомфортно. Але в Олімпійках було і дуже жарко. Познімали, йдемо. Зараз йдемо туди далі. Не знаю, золота поки нема. Але йдемо трошки по буреломах полазимо. Може, не знаю, якийсь танк там знайдемо. Або якийсь зруб. Може, там щось буде. Що, будемо йти. Зараз попробуємо, що там щось попромивати. Коротше, щось ми дуже цікаве побачили, отам воно. Наведи туди камеру. Коротше, золота нема. Блін, я думав, тут білі гриби, бляха-муха. Ай-яй-яй, але то якісь гриби. Опа. Коротше, ай! Комарі якісь, блін. То супер гриби, дивіться, який прикол. Ні, не треба. О, диви. Та-бу! Дивись, ще один. Та-бу! Лайк! Фу, блядь!
Блін, по дорозі пробираємося. Отака всюду красота. Коротше, ми ж інколи забуваємо, що ми прийшли за золотом. Полуботка. Ще якесь класне місце знайшли. Ну, якщо чесно, трохи охоти немає. Ну нічого, зараз ми... Просто класні камінчики, можна і тут ще копнути. Абаньки! Ух ти, диви, воно йде. Идет, идет. Бабоньки, бабоньки. Бабоньки. Давай десь тут на чистій воді будемо. Десь туточки. Туточки, тамочки. Ну, то все велике треба десь викидувати. Геть. Так, так, так. Опаньки. Опаньки.
Ого.
Хер знає, що таке, блядь. Опа. Короче, щось дуже похоже.
Ого, нічого собі. Що це?
Щось, щось, щось дуже похоже. Щось дуже. Опа. А ну. Що, наші молитви почули, блядь?
Прикол.
Короче, я не знаю, я вірю і не вірю. Так, в сторону. Де, де поставити? Чекай. А вдруг то реально золото, бля. Давай, давай сюди десь поставлю. А потім подивимося. Миємо далі.
Нічого собі.
Короче, короче, интересно. Интересно тим, що коли вже, блін, все задовбало, щось починає попадатись. Тепер треба бути дуже внимательний. Опаньки. Ще один, кажеться.
Та ти що?
Такий малесенький. Не знаю, скільки він там. Навіть півграма може нема. Але, але це похоже на самородки. Що дальше, дальше? Это что-то. В мене починається азарт.
Азарт! Зараз тут вириємо яму.
А ну піднеси ближче, тепер і мені стало цікаво. Не дарма за тобою лажу по тих чагарях.
Опа, дивись. Опа. Опа. І що то? Не золото? Ну, коротше, ще треба на, на аналіз здати, але...
Ніфіга собі.
Коротше, <laughs> інколи треба слухати.
А я їхати не хотів.
А ти їх ти не хотів, бачиш? Люди фігні не говорять. Я чув не від одного, що в Карпатах є золото. Просто треба знайти оцю жилочку. Ото щось похоже дуже. Хоча фіг його знає. Ну та похоже. Похоже. Ну дивись, а ну візьми то, то, ну та блін, реально то золото, то сто процентів. І воно таке важке трохи в руці. Як важке? Ну я відчуваю, що це не камінь, бо камінь такого ж розміру, наприклад, я беру. Камінь отак. Він взагалі ніби навіть його не відчуває на ладоні, а от оця штука так відчуває, що вона ніби десь якусь точку нажимає, розумієш? Опаньки, ще один. О. І що? І як вам? Коротше, поїздку ми відбили, ми можемо лишатись тут ще на пару днів.
Це м'яко сказано.
Коротше, бля, муха. Я навіть не знаю, що вам казати. Още отой тазик я домию, і на тому, напевно, буде конець зйомкам.
Я думаю, ту штуку викидати не треба з тазика. Ми, ми щось...
Ні, ми її домиємо, але все, зйомкам буде капець. Ну, типу, на сьогодні буде зйомкам, я думаю, хватить.
Та не висипаю це. Оце все заберемо з собою.
Ні, я це домию, але ми тут будемо, лишаємося і миємо далі. Розумієш? Ми лишаємося і будемо мити далі собі. Я думаю, що доказательство на лицо, що є, є. Значить, можна їхати і копати.
Тут десь жила виходить на поверхню. Це платік якийсь.
Ну да. Так що, блін, ну я не знаю, дуже класно оце таке заняття. Якщо треба вам така промивачка для золота, ссылка в описі буду.
А он це не воно? Оце що таке?
Де? Ні, не воно.
А ну.
То зовсім не таке. І воно от, от не таке важке.
Угу.
Навіть диви, воно більше, і воно не важке. Зараз треба дивитися. Тут треба дуже обережно. Оцей. Так що ссылку в описі я залишу. Беріть, замовляйте. І буде вам дуже цікаве заняття. Хто його знає, а вдруг повезет. От теж, я не знаю, я вже раз п'ятий їжджу. Вже стільки мив. І перший раз мені повезло. Надіюсь, не останній.
Я з того всього в кропиву якусь заліз.
Нічого, кропива то здорово.
Але я потерплю заради такого.
Так що Знаєте, що робити в коментарях. Що робити з кнопочками там вверх, вниз.
А вон, вон, стій!
Де?
А ото що таке?
Опа. Є. Маленький, але є. <laughs> Є, блядь.
Це мій.
Мені ще так давно не було, офігіть.
Це буде мій.
Коротше, підписуйтесь на канал. Я, не, я бля, вже повний чобіт води набрав з того всього азарту. Коротше, всім пока, до зустрічі. Ото називається курва азарт, блядь. От такі діла, блядь.